По черзі, хаотично, виберуть обов'язки, які будуть робити після весілля. Так? Каже молодий, я буду лежати на дивані, а вона каже, я мити посуду, так? Прошу подати мені шарики. Бачите, шарики різнокольорові. Отже, в кожному шарику є обов'язки різні. Кому які повезе, так? З кого почнемо? З молодої. Отже. Ану. Шановні друзі, отже, починаючи з завтрашнього дня, що буде робити наша молода?
Обіцяю сидіти перед дзеркалом по три години на день буду я.
Ну, тобі повезло, початок вдався. Ану? Що ж Тарас вибрав? О, той момент, коли кохана, ставай трошки ближче. Той момент, коли кохана буде сидіти перед дзеркалом, ану, а молодий той момент буде робити що?
Обіцяю чаклувати кожен день на кухні та тішати себе еко...
Тебе не... Він мав на увазі тебе, каже себе. Ото.
Себе екзотичними стравами буду я.
Любить він себе однаково. Ану? Так до камери, ану.
Заробляти гроші та утримати сім'ю буду я.
Заробляти гроші, тільки ми чули, що буде наша молода, а хто ж їх буде розпускати, цікаво?
Обіцяю тринькати та розпускати гроші на дрібниці буду я.
Ну я вам скажу, в сім'ї все як має бути. Все як має бути, так? Ану, де? Даю.
Виховувати в сім'ї любов до футболу буду я.
А ще футбольна команда, яку придачу. А ну, що ж буде робити наш молодий? Любима справа мужчин, до речі.
Обіця... Обіцяю мити посуду буду я.
Іриночка, ти чула?
Посудомойці.
Ну, придбає з весільних грошей посудомиючну машину, все нормально.
О, ні. Вибачатись першою буду я.
Буде за що?
Каже, підказують, не кажи.
Обіцяю час від часу розманітність, різноманітності ходити до сусідки буду я.
Щоб коханий не ходив до сусідки, як він тільки що сказав, що молода буде робити?
Всі свої пристрасно-еротичні фантазії втілити в житті буду я.
Все зробить якнайкраще. А молодий пішов так пішов. А може, дзвінок другу?
Обіцяю скакати в гречку буду я.
Серйозно.
У майбутніх діточок перебиратиму памперси буду я.
Через декілька місяців.
Ні-ні. Ну? Починаючи із завтрашнього дня,
Обіцяю каву варити, приносити в ліжко буду я.
особливо дівчатам це сподобалося. Бачите, котра, котра жінок мужчини, ви зауважили, котра жінок сказала, о, значить вона хоче, щоб ви це робили також.
Старатиму, щоб наша сім'я була величною у футбольну команду, то та ще й з запасом буду я.
Футбольну команду ще й запасом сьогодні бажали багато діточок, правда? І останній варіант.
Обіцяю кожен вечір перед сном для профілактики пити сто грам перед сном буду я.
Шановні друзі, частково обов'язки, які молодята на перший час їхнього подружнього життя будуть виконувати, вони оприділилися. Тож, молодій парі, чергове гірко! Гірко! Інструменти віддайте. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода.